Знову всім привіт, канал Авторемонт UA. Так, ну що, шукаємо далі, чого даний двигун на даному автомобілі дергається на малих оборотах. Значить, це так, ситуація у нас така. Хто дивився, слідкує за каналом, знає, це BYD F3 чи BVD, чи BAT, хто як говорить, двигун 1.6. Проблема яка? Заводиш автомобіль, на холостих працює, даєш газу, починаються проблеми. Тобто вона починає дергатися, стріляти і таке інше. І стріляє вона десь до 2,5 тисяч, далі начебто їде. Значить, ситуація така, що я зробив? Замінив катушки, замінив свічки, проміряв компресію, перевірив фази, перевірив клапана, продимів димогенератором. Отут трішечки є у нас пропускає, але в принципі геть небагато. Далі поїхав до діагноста. Хто дивився попереднє відео якраз про це. Знайшли ми, що автомобіль, тому що загорівся чек. Знайшли, що автомобіль жалується на, а точніше скаржиться, на лямбда-зонд. Новий лямбда-зонд стоїть, ось видно, я думаю, да, ще захист не ставив. Все це наче зробив. Автомобіль завів, він працює, чек потух, все добре, але коли даєш газу, він все одно підстрелює, він все одно не набирає так, як треба, оберти і таке інше. Но коли ми його читали, то ще одна була помилка, три помилки було по лямбда-зондові і одна помилка була по датчику положення дросельної заслонки. Ось такого типу тут на цьому двигунові датчик положення дросельної заслонки. Він у вигляді такого, як наче равлика. Бачите, отакого типу. Значить, що буду робити? Зараз треба зняти оцей от повітряний патрубок і прийдеться знімати нашу дросельну заслонку, тому що датчик положення знаходиться аж он там. Туди ніяк не підлізеш, щоб його відкрутити. Тому прийдеться знімати, заразом помию дросельну заслонку і, я думаю, заміню датчик. Так, дивіться, зняв дросельну заслоночку. Це прокладка якась не дуже понятна. Начебто металева і зверху на ній, мабуть, параніт чи що. Так, ось сама наша дросельна заслонка.
Це два виходи для охолоджувальної рідини. І нас цікавить оця штучка, оцей наш равлик, який тут стоїть. Будемо його пробувати замінювати. До речі, він, зараз, якщо налаштується, на три контакти. Не хоче фокусуватися. Бачите, три такі шпильки. Значить, зараз почищу дросільну заслоночку, потім відчистю ту прокладку, вона була посаджена на герметик. Ну, такої під боком немає. У мене є тоненький параніт, якщо що, виріжу, а може просто оцей весь наліт приберу і тут нанесу тоненьким шаром герметику. Він ухватиться і буде, я думаю, працювати. Будемо пробувати, щоб потім перевірити, чи працюватиме автомобіль, чи знову ж таки будуть провали. Так, відмив дросільну заслоночку, вибив прокладочку з параніту. Ось тут вимив, точніше вичистив, тут з краю, куди достав. І тепер будемо збирати на місце. Тобто ставимо цю прокладочку. Ось так. Нанесу герметику по периметру трошки. Не треба багато, трішки треба нанести герметику для того, щоб він просто не пропускав повітря. І все. Значить, наношу герметик. Герметик, ну, я вважаю, гарний, Віктор Рейнс. Це не то, що реклама, просто я ним давно користуюся. І все збираємо назад. Перед цим ставимо новий датчик положення дросільної заслонки. Дросільна заслоночка на місці. Ну, таке враження, що вона там і була. Залишається зажати ось один патрубок охолодження, вон такий, наче мокрий, інший патрубок охолодження. І це повітряний патрубок, ось він вгорі. І можна вже підключати тут електрику. Да, ще одне. Коли поміняєте в себе дросільну заслонку, точніше, датчик положення дросільної заслонки, необхідно буде увімкнути запалення і декілька разів повністю відкрити дросель, закрити. Тобто повен газ і відпустити. Для чого? Для того, щоб ПБУ побачило повний ход нашого датчика. Ну, як би його навчити. Не знаю, потрібно, не потрібно, скільки читав, то совітують це зробити. І діагност, якого був, також це совітував. Того, я думаю, що воно буде не лишнє. Зараз дожимаю все, все доставляю, ще датчик положення, точніше датчик холостого хода треба буде поставити. І я думаю, що потім будемо пробувати разом з вами заводити автомобіль. Ну що, начебто все зібрав, все підключив. Датчики всі підключив, все позажимав. Залишається зараз Накидати клему, піти по ключі, бо забув. І можна буде пробувати заводити. Так що зараз зупиняюся на паузу, йду по ключі і пробуємо разом з вами запускати двигун. Так, ключі на місці, пробуємо. Що вийде, чи не вийде. І чи заведеться. Давно не заводилась магнітола. Зараз руль заперся, як завжди. О. Так, ну пробуємо. Так, підкачаємо ще раз паливо. Попробуємо. Так, ну, автомобіль завівся. Точніше, запустився. Працює. Ідемо дивитися. Ну, двигун наче не трясе, не знаю. Зараз тепер трошечки нехай прогріється. Так, до речі ж, я не звернув уваги, все ж потухло. Да, чек потух, все добре. Чекаємо тепер, щоб прогрівся автомобіль. Так, хлопці, замінив ще бронепровода, як ви бачите, отакі вже поставив. Чекаю, щоб прогріється, але двигун працює ще краще. Слухаємо вихлоп. Де ж він той вихлоп? Я думаю, чуть. Да, трішки чуть. Що працює двигун непогано. Тепер попробуємо. Ну, не так його геть трусе, він уже набирає оберти, не протраює. Але це він ще не прогрітий. Зараз прогріється повністю, потім ще провірю. Але начебто знайшов. Так що, кому цікаве відео, ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал. Слава Україні! До нових зустрічей!